Всім привіт! З вами Хатка Хверма. У нас нарешті зима. Поки не зовсім розумію, чи добре це, чи погано. Ну, принаймні добре те, що <clears throat> гуси гулять перестануть, бо щось я не зовсім готовий до яєць інкубаційних в січні. До речі, як у вас? Пишіть в коментарях, що у вас коїться, бо багато, що бачу вже багато пропозицій по інкубаційному яйцю. Сьогодні п'яте січня, як на мене, щось трошки зарано. Ну, зима така незрозуміла. Пишіть, як, як у вас, чи, чи несуться, не дай Бог. Сьогодні трошки про інше. <clears throat> Багато запитань отримую з приводу а, вартості утримання батьківського поголів'я, а, норм споживання кормів батьками, чи взагалі є сенс утримати батьківське поголів'я, чи краще придбати інкубаційне яйце чи гусенят. Я спробую відповісти принаймні на частину цих запитань сьогодні. <clears throat> Я одразу зазначу, що все, що я тут скажу, має сенс для півночі Сумщини, для вольєрного утримання гусей, без доступу до пасовища і великої води. Тому робіть поправку на усі ці фактори, якщо будете вважати за потрібно їх якось примінити для свого господарства. У мене невеличке підсобне господарство, непрофесійне, я аматор, тому, ну, знову ж таки, масштаби невеликі, але якийсь досвід є. <clears throat> А, що стосується норм споживання кормів батьківським поголів'ям. Для розрахунку кількості кормів я розділив рік на два періоди: продуктивний період і непродуктивний період. Продуктивний період – це період, коли ми отримуємо інкубаційне яйце. Норми споживання кормів і рецепти комбікормів взяті з посібника дослідної станції птахівництва Української академії наук, тож вважаємо ці дані, ну, академічними. Комбікорм, чи то зерносуміш, чи то корм, який би він не був для продуктивного і непродуктивного періоду, відрізняється досить суттєво а, за складом і за, за об'ємом, за кількістю. А, тож повернемось. Продуктивний період. Для мене це період з середини лютого по середину, по середину червня. А, в цей час гуси, батьківське поголів'я гусей потребує досить якісно збалансованого корму по протеїнам, по вітамінам, по амінокислотам. Розрахунок споживання корму в цей період на одну особину на триста тридцять грамів на добу. <clears throat> Я наведу в файлі, який ви бачите зараз, і норму споживання, і рецепт комбікорму для цього періоду, щоб було зручніше. Кому цікаво, записуйте, робіть скріни, коментуйте, не погоджуйтесь, <laughs> якось, якось реагуйте. Підписуйтесь, до речі, на канал, да. Е, бо намагаюсь якийсь більш-менш цікавий контент створювати. Якщо вважаєте, що він не цікавий, також пишіть. Якщо вважаєте, що цікавий, пишіть. Добре, поїхали далі. А, непродуктивний період. Це період е, приблизно з середини червня по е, середину лютого. Е, в цей період е, е, за посібником е, норму споживання кормів можна знизити на двадцять процентів е, і зробити корм менш поживним. В цей період корм має бути більш об'ємним, ніж, ніж поживним, тобто більше висівок, може якісь зерновідходи, а, трава, гарбузи, що там у вас є. Я знижую норму споживання кормів на цей період на п'ятдесят процентів. Результат нормальний. Тобто в мене виходить сто п'ятдесят грамів комбікорму на добу, чи то зерносуміші. Ще раз нагадую, випасу в мене нема. Я тягаю, скільки спина витримує трави влітку своїм гусям, але багато спина не витримує, і тачка також багато не витримує. Тож я траву в розрахунок майже, майже не беру. За продуктивний період наша особина споживає приблизно сорок кілограмів комбікорму. За непродуктивний період вона споживає ще п'ятдесят п'ять кілограмів чи то комбікорму, чи то зерносуміші, більш-менш збалансованої. Таким чином, ми маємо приблизно сто кілограмів кормів твердих, грубих на, на рік. Таким, тож ви можете взяти цю величину, помножити на вартість кормів в вашому регіоні чи на корми, які наявні в вашому господарстві, яким би чином ви ті корма не отримали, і вивести для себе вартість утримання однієї особини на протязі року. Таким чином, у вас буде вартість утримання батьківського поголів'я, і ви вже зможете рахувати, чи має воно сенс. Що стосується питання, чи то краще тримати батьків, чи то краще купити гусеня, чи інкубаційне яйце, давайте також спробуємо на нього відповісти. Ми за норму беремо гусячу сім'ю три плюс один. Ми вважаємо, що на протязі року, згідно з нашими попередніми розрахунками, ця сім'я споживе чотириста кілограмів грубих кормів.
А, ми вважаємо, м, що три гуски за інкубаційний період вам дадуть дев'яносто товарних яєць. Ці розрахунки мають сенс для великої сірої, легардів, великої білої, е, ну, такі середні гуси. Я не беру в розрахунок кубанців і м- холмогорів, це геть інші історії, але з поправкою ви можете розрахувати також і на ці гусей. А, тож, ми вважаємо, що ми отримали дев'яносто товарних яєць. А, зробили поправку на запліднення, незапліднення. А, за академічним нормою також сімдесят п'ять вісімдесят відсотків. В мене краще, хтось, як у вас, рахуйте по собі. А, розділіть вартість утримання однієї гусячої сім'ї на а, кількість яєць, а, які пригодні для інкубації. Зробіть поправку на незаплідненість, додайте вартість електроенергії, ви будете мати таким чином вартість гусеняти, отриманого з вашого інкубатора. А, чи з підгузки. З під, підгузка можете електроенергію не додавати. А, за результатами цих розрахунків ми маємо вартість гусеняти, отриманого з підгузки чи з інкубатора в вашому господарстві. А, ви маєте вартість, ви знаєте вартість гусеняти в вашому регіоні. А, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що по чим в ваших регіонах. В тому році в нас гусенята були десь по сто шістдесят гривень. В цьому році, я вважаю, ціна буде, ну, сто вісімдесят. Я так, я так вважаю, що там буде, хто знає. А, і у вас є, тобто, у вас є можливість інкубаційне яйце придбати, отримати від власного стада, придбати інкубаційне яйце чи купити вже готове гусенята. Маючи ці вводні дані, ви можете зробити для себе висновок. Не берусь робити висновки, не берусь називати якісь показники фінансові, бо я надаю вам показники тільки кількісні. У всіх різні ціни. Різні ціни на зернову групу, в когось є доступ до отримання більш-менш дешевих кормів, у когось є випас, у когось нема. Це залежить. Але схема, схема робоча. Якщо будуть якісь запитання, з радістю відповім. Якщо у вас виникнуть коментарі, чи ви будете десь не згодні з моїми розрахунками, з радістю поспілкуюся. Якщо будуть коментарі нецензурні, також пишіть, вже знаю, як видаляти. <laughs> Радий буду, якщо дасте ваші розрахунки, радий буду вашій підписці. Чекаємо на новий інкубаційний сезон, хай все буде добре. Бувайте!